Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас сімнадцяте серпня, двадцять п'ятий рік. І проводимо збір ось такої грушки. Ту грушку, що перед цим у нас була, ми вже реалізували. Завантаження гарне. Кожен рік вона завантажується. Ну, те, що, знаєте, як садівники-початківці, які займаються, я себе включаю вже все життя садом, ну, займались несерйозно, в смислі в масштабах, а для себе ми завжди обробляли. Ну, завжди ми, завжди ми чекали, щоб грушка достигла на дереві. І більшість було ось так. Це ми з усього саду я сьогодні зібрав. Яблука почали сипатися, треба пролити, вон, бачите, проливаємо, але не про це відео. Ось така грушка. Схожа вона трошки на ту, що була попередня, але достигає трошки пізніше. Менший розмір і достигає вона жовтою стає. Ось бачимо, як, якою ось викинули ми трошки. Ось такою вона красивою, жовтою стає на сонці як. Ось дуже така. О. Ось так вона виглядає, коли вона достигла. Трошки інакший смак у неї. Ну, що є, то є. Вон, бачимо, як кажуть, не оброблена хімією, тому що є підгнивші плоди прямо на дереві. Ну, вони, скоріш за все, ушкоджені плодожеркою. Теж ми не обробляли, але, але, але пішло популярно. Я сам побачив, як біопрепарати працюють в наших умовах, навіть посухи. Тож, думаю, на наступний рік ми це візьмемо на озброєння біопрепарати. Тому що вони чудово працюють від шкідників і хвороб. Так що обриваємо, більше нічого такого цікавого, що про грушу сказати, обриваємо. В принципі, вона вже в нас замовлена. Постоїть декілька днів, почне дозрівати. Ось так, я ж кажу, щоб зберегти врожай, щоб він не осипався, потрібно зривати. Тільки но починають перші падати, це для мене признак, значить, потрібно зривати вже повністю грушку. І так вона зберігається дуже добре. Весь врожай можна реалізувати. Починають у нас достигати кизили. Буде відео сьогодні, можливо завтра. Все у нас росте, буяє в посуху. Все, тримаємось, буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в своєму житті лише те, що він вміє робити найкраще.
І не лізти туди, куди не треба. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Велика шана загиблим героям. Тримаємось, все буде добре.